Ой, давно ми так багато не говорили з вами про хімію, як протягом останніх тижнів.
Так.
От хто взагалі з нас знав, що таке рідкісноземельні метали? Ну, крім хіміків, звичайно ж.
А тепер ми знаємо, що це ті самі лантаноїди, що винесені в окремий рядок періодичної таблиці.
І що використовуються вони в медицині, військовій промисловості, загалом у високотехнологічному виробництві.
Так.
Отже, гольмій. Гольмій потрібен для виробництва стрижнів ядерного реактора. Потім церій для виробництва авто та для обробки нафти, неодим для жорстких дисків і ербій для обладнання в лазерній хірургії.
А ще тепер ми знаємо, що поклади цих металів є на території України. І президент Сполучених Штатів вважає, що ми маємо їх віддати Америці. Як хімія стала політикою і до чого це може призвести, дізнаємося з сюжету.
Вони поговорили телефоном. Трамп і Путін зідзвонились. Говорили про війну та мир в Україні. Навіть про особисту зустріч почали домовлятися.
Ми зустрінемось у Саудівській Аравії.
Probably in Saudi Arabia the first time we'll meet in Saudi Arabia, see if we can something done.
Подивимося, чи зможемо щось зробити. Але ми хочемо закінчити війну.
But we want to end that war.
Ця війна – катастрофа.
That war is a disaster.
Це дійсно кривава, жахлива війна.
Really bloody horrible.
Як її закінчити, точної відповіді поки немає. Втім, західні ЗМІ повідомляють про консультації з офіційним Києвом.
Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних. І президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
І в цьому треба зацікавити Сполучені Штати, аби домовленостей досягали зі згоди України і з огляду на її інтереси.
Для комунікації з республіканською адміністрацією, якщо ми подивимось на те, що вони пропонують у змінах до структури, зокрема і міжнародної допомоги, нам дуже важливо показувати, в чому може бути американський інтерес до України зараз за нової адміністрації, і це одна з тем, яка найбільш зрозуміла команді Трампа.
Один з інтересів Трампа та його адміністрації – ресурси, тим паче зараз, в часи загострення торговельних відносин з Китаєм. Піднебесна розвиває економічну співпрацю з Росією та глобальним півднем. Тож США та Заходу потрібні ресурси.
У нас є запаси лантаноїдної групи, до них належить лантан, церій, самарій. Про них особливо ніхто не чув, про ці елементи, вони дуже специфічні, їх Небагато потрібно для того, щоб робити, наприклад, постійні магніти, але вони критично важливі. У нас вони є і в Запорізькій, і в Житомирській, і в Донецькій області. І переважна більшість знаходиться на територіях, які підконтрольні України, але є, наприклад, в Приазов'ї велике родовище рідкоземельних металів, яке, на жаль, окуповане.
За оцінками Forbes, загальний обсяг корисних копалин у надрах України оцінюють в 15 трильйонів доларів, і поклади можуть зацікавити США.
Ми можемо своїм титаном забезпечити кілька десятків років виробництва аерокосмічної галузі в Штатах. Тому нам цікаво зі Штатами і займатися розвідкою цих матеріалів, і далі переробкою тут, і вбудовуватися в стратегічні ланцюжки, які нас будуть пов'язувати з західним світом.
Тож ми отримуємо безпеку наших грошей.
We're getting security on our money. We have it secured by, they have raw earth and they have oil and gas and they have a lot of other things.
Ми отримуємо їх через те, що у них є сира земля, у них є нафта та газ і багато іншого. Тож ми просимо про безпеку та наші гроші.
And we're asking for security on our money.
Адже якщо ми цього не зробимо, Путін скаже, що він переміг.
Because if we didn't do that, then Putin would say he won.
Ми – це те, що його стримує.
We're the thing that's holding it back.
І, відверто кажучи, ми будемо йти доти, допоки це буде потрібно.
And frankly, we'll go as long as we have to go because we're not going to let the other happen.
Тому що не дозволимо, аби сталося щось інше.
But President Putin
Тож США зацікавлені в ресурсах України, а Україна своєю чергою в розробці, адже собівартість виробництва висока.
Для того, щоб отримати, наприклад, кілька кілограмів такого металу, потрібно переробити тонни породи. Тому це називається рідкоземельні. І також ці метали, вони знаходяться поряд з іншими родовищами. Наприклад, коли розробляють в Україні літій, то там є також дуже багаті поклади рідкоземельних металів, які супроводжують всю цю хімію, коли добувають літій.
За прогнозами Міністерства економіки, спільні розробка та виробництво нададуть до 100 тисяч нових робочих місць в Україні. Сполучені Штати вже передали перший пакет проєкту угоди. Документ вивчає українська сторона.